Добрий день, любі малята! Вітаю вас сьогодні на занятті з малювання. Погляньте, у мене вдома живе ось такий гарний домовичок. Сьогодні вранці він ходив до крамниці. Він дуже полюбляє у мене пити чай з цукерками. Погляньте, бачите, він навіть цукерочку ось в руках тримає, купив собі. Коли він був у крамниці, йому дуже сподобалася чашечка з блюдцем. Погляньте, ось така. Він її купив. Але йому б хотілося, щоб на, е, на цій чашечці і блюдці був ще якийсь візеруночок. Тож давайте допоможемо моєму домовичку і намалюємо на чашці і на блюдці е, візеруночок. А допоможуть нам у цьому сьогодні е, фарби коричневого, зеленого кольору, пензлик і палички, ватні палички. Розпочинаємо. Спочатку ми з вами будемо малювати ватною паличкою. Беремо паличку і нам спочатку ми будемо е, використовувати зелену фарбу. Ми вмочаємо ватну паличку у фарбу, ось так, як і пензлик, не дуже занурюйте. І будемо робити візерунки. Спочатку ми поставимо цяточки по краєчку нашого блюдечка. Ось так. Якщо фарба закінчується на паличці, ми її набираємо ще. Погляньте, які гарні у нас цяточки виходять. Ось так, ось так, ось так. О! І зробимо ще одну цяточку, ось таку прям велику, ось так, покрутіть трішечки е, паличкою. О, посередині. Те ж саме ми з вами зробимо і на чашечці. Спочатку ми зробимо цяточки ось тут. Ось так. Потім ми з вами зробимо велику цяточку посередині чашечки. І теж ось так, не відриваючи паличку від е, аркуша, прокрутіть її, щоб у нас вийшла трішки більша е, цяточка. Тепер ми покладемо нашу ватну паличку. Зелену фарбу ми можемо відставити. Далі ми почнемо малювати пензликом. Пригадайте знову, як ми його тримаємо трьома пальчиками трішки вище поясочку. Занурюємо е, наш пензлик у водичку, щоб він набрався, намок водички отак. І тоді занурюємо у фарбу. Ось так, погляньте. У коричневу фарбу ми набрали.
А тепер, малята, ми будемо малювати пелюстки квіточок. Тому ми з вами ось так притискаємо. Подивіться, бачите, не дуже сильно, але, бачите, щоб наш ворс притулився майже весь. Ось так. І це ми будемо пелюстки малювати навколо нашої цяточки зеленої. Ось так. Будьте уважні, охайні. Подивіться, ось так притулили. Знову набрали фарбочки. І тепер будемо малювати пелюстки навколо цяточки на чашечці. Подивіться, ось так. Ось так. Ми не робимо боляче пензлику, тому що ми дуже ніжно притискаємо. Ось так. Погляньте, які гарні у нас вийшли квіточки. Вірно? Тепер ми миємо наш пензлик ось так. Дуже ретельно вимиваємо, щоб не було, не залишилося фарби. І ставимо в стаканчик вверх ворсом. Малята, погляньте, який гарний візерунок у нас вийшов на е, чашечці і на блюдечку. Домовичок, тобі, сподіваюсь, е, подобався? Ось так, бачиш? Не засмучуйся і пий з задоволенням свій чай з цукерками. А я з вами, малята, прощаюся. До побачення.